За умовами відкритого конкурсу на визначення кращої проєктної пропозиції пам'ятного знаку для вшанування учасників та подій Революції Гідності на початку березня мало стати відомим ім'я автора проєкту переможця. Голосування тривало на сайті обласної ради та під час виставки робіт учасниць у художньому салоні. Втім, відзначають організатори, цього разу полтавці неактивно висловлювали свою думку з приводу проєктних пропозицій. Лише сто п'ятдесят дев'ять осіб взяло участь у голосуванні. Його підсумки члени журі підбивали на черговому засіданні. Як виявилося, обрати готовий варіант пам'ятника знову не вдалося.
Саме початкова стадія, стадія визначення е, рамок проведення конкурсу, вона трошки зроблена, як на мій погляд, як для події якогось конкурсного вирішення рядової події. В даному випадку це не рядова подія, і тому тут якби потрібно було не шаблонні підходи для формування програми.
Конкурсна комісія обговорила подальшу долю пам'ятного знаку з огляду на його фінансові затрати, втілення провідної ідеї, етапності у реалізації основного задуму.
Якщо це в даному, в даній ситуації його робити, цю роботу, то я не бачу таких глобальних якби затрат, чи не бачу глобального такого підходу до цього. Тобто я бачу його якби етапно. Тобто відзначити цю роботу, цей етап, далі може розвиватися, правильно, можна розвиватися далі в друге.
Члени журі висловлювали й зовсім кардинальні варіанти вирішення ситуації навколо конкурсу проєктних пропозицій.
У меня другое предложение. Закрыть конкурс. Э, Организаторам подготовить гонорар и сделать творческий заказ.
У підсумку засідання конкурсна комісія рекомендувала оголосити закритий конкурс, до участі в якому запросити на нових умовах творців кращих проєктів, визначених у ході громадського голосування.